На Одещині відбувся землетрус. Як зазначають експерти, його епіцентр був у Румунії на глибині близько 130 кілометрів, максимальною магнітудою 5,2 бали. В Україні найбільш відчутним він був в Одесі та області близько 4 балів. Чи вбачають українські експерти в нинішньому землетрусі щось незвичне? Ми вирішили дізнатись в нашому експлейнері.
Землетрясения в районе Вранча происходили и будут происходить. Зафиксировано по описанию два сильных случая. Это 802 год, 7 баллов. И в Одессе. И 940 год, 7 баллов.
Якщо в нас зона Вранча знаходиться на території Румунії, і от зараз ми почуваємо від неї коливання, то очевидно, що якщо б ті коливання були не такі, як сьогодні, а набагато більшими, і мали б магнітуду 7,5, а навіть 7,8, то в такому випадку, очевидно, що потрясло би добре і південно-західні області нашої України, і Одесу, і, очевидно, навіть Київ. Так як це вже мало місце в минулому столітті, в 1977 році, 1986 році, 1990 році, там два землетруси. Небезпека існує на території України не лише зі сторони зони Вранча, яка є в Румунії, а також і з наших територій. Зокрема, такою територією є Кримський півострів, зокрема його південна частина. Там можуть бути досить сильні землетруси. Вони були в історичні часів. Такий один з таких землетрусів повністю зруйнував все на побережжя, включаючи і Ластівкине гніздо.
Передбачити будь-який землетрус сучасна наука поки не в змозі. Проте ймовірність цього явища в різних районах країни з вірогідним максимумом балів сучасні науковці все ж таки можуть спрогнозувати. Так, згідно норм державного будівництва був розроблений документ «Будівництво в сейсмічних районах України». Саме там можна знайти умовні карти загального сейсмічного районування, де наглядно видно, де саме вони можуть виникнути і якої сили досягнути. Також, згідно карт сейсмічного районування, вірогідність землетрусу до 7 балів в Одеській області складає до 39% раз на 100 років. І навіть до 8 балів у деяких прикордонних районах області з вірогідністю у 10% раз на 500 років. Що відбуватиметься в сучасній Одесі із її висотками при землетрусі такої сили – питання до фахівців, як то кажуть, із зірочкою.
Земля не трескается. При 7 баллах начинаются повреждения в несущих элементах конструкции. Тотального разрушения нет.
Если нормально построено сейсмостойкое здание, оно практически выдержит 7 баллов без повреждений. А вот нормально построенное здание, старый жилой фонд, уязвимость. Высокая уязвимость, которая продолжает увеличиваться. Затекает вода, ракушняк намокает, и вода прибывает в подвалах и так далее. А вновь построенные здания, они, к сожалению, во многом не соответствуют сегодняшним реалиям. Раньше были землетрясения, Одесса была застроена невысокими жесткими зданиями. Они длинные волны, которые к нам проходили, пропускали, как лодочка на волнах. А сейчас мы полезли вверх. Мы строим высотные здания без надлежащего обоснования.
Якщо зі старим фондом все більш-менш зрозуміло, то як з новобудовами? За словами професора Єгупова, згідно документу про будівельні норми, раніше Одеса була у шестибальній сейсмічній зоні, через що будівництво планувалось за нормами несейсмічних районів.
Поэтому до 2004 года все, что строилось, строилось без учета сейсмики. Все началось с 2004 года. Это, ну, тоже 20 лет. Мы создали новые нормы. Сейчас они переиздаются с ориентацией на Еврокод 8. Но уже 2 года, как мы его сдали в Минрегион, а у них другие задачи. Они до сих пор не введены в действие.
Що ж тоді з тими будинками, які було побудовано після 2004 року?
На определенном этапе наша деятельность оказалась очень невыгодна застройщикам, потому что они утверждали, что это удорожает строительство, а я утверждаю, что это повышало надежность. В ряде случаев, да, приходилось и идти на определенное усиление.
Очевидно, що спеціальної поліції немає. І якщо воно погоджено з тими, хто проєктує будинок, і проєкт одобрить, то в такому випадку вже нічого не зробиш. Більше того, якщо проводити спеціальні роботи, які називаються сейсмічним мікроруйнуванням, то в такому випадку можна побудувати будинок і сейсмостійким, і недорогим. Через те, що зараз будівельники часто говорять на рахунок того, що ми ж не можемо повністю врахувати сейсмічну небезпеку, через те, що в такому випадку будівництво будинку чи якоїсь споруди буде занадто дорогим.
Вы, конечно, очень удивитесь, если я скажу про Гагаринское плато. Понимаете? Это не специалисту понятно, что этого нельзя было делать. Стоит на выемках, катакомбах. Плотность застройки сумасшедшая.
И то, что Одесса потихоньку ползет в сторону моря, это ни для кого не секрет. Понимаете? Будут большие удивления, когда это произойдет. Я это знаю, что это будет, когда, не знаю. Последнее достаточно ощутимое для конструкции землетрясение было в 90-м году. Многие сказали, что раз в 30 лет происходит. Нет, перед этим в 86-м году было достаточно сильное землетрясение. Сильное – это то, которое ощущают наши конструкции. Появляются трещины, разрушаются отдельные элементы и так далее. 5,6 баллов.
Цікавий факт, що окрім ймовірності серйозних землетрусів, в Одеській затоці може виникати і хвиля цунамі, кажуть вчені.
У нас на Кавказе северное побережье цунами опасно. В Одессе были цунами в 826 году и в 838 году. Высота волн около метра. Но у нас, поскольку у нас побережье мелкое, и волна цунами, как правило, затухает. Но теоретически, если такая волна войдет в Григорьевский лиман, высота может увеличиться, и могут быть последствия. А Григорьевский лиман – это огромное количество емкостей с сжиженным аммиаком и другой гадостью. Если их смоет в море, мало нам не покажется.
Що ж робити, якщо вас в багатоповерхівці раптово застав землетрус, або якщо теоретичне цунамі стало реальністю? Ось декілька практичних порад від наших рятувальників.
Якщо ви перебуваєте вище другого поверху, по-перше, не панікуйте. Паніка – то наш головний ворог. Вийдіть з кутових кімнат, намагайтесь стати в пройомі внутрішніх дверей. За можливості там сховайтесь під міцний стіл, перебувайте поблизу опорних стін, колон. Якщо ви там куховарили і у вас там горить плита, одразу вимкніть її. Не можна користуватися сходами, ліфтами, не можна виходити на балкони. Подалі треба бути від вікон. Якщо ж ви все ж таки не в будівлі, там пересуваєтеся автомобілем, по-перше, це зупиніться, відчиніть двері, не панікуйте, не пересувайтеся Під мостами, під лінією електропередач. От, не залишайте свою машину під балконами. По-перше, потрібно відійти якомога далі від берегу, це хоча б там 1,5-2 кілометри, і зайняти якомога вищу позицію от, над рівнем моря, там, хоча б там 20-30 метрів, от, і знайти якесь там укриття. Якщо, наприклад, після цунамі ви почуєте якийсь неприємний запах, типу аміака чи хлору, негайно знайдіть якусь тканину, змочіть її, піднесіть до дихальних шляхів, щоб якомога менше вдихати шкідливі речовини. Знайдіть якесь приміщення, де позачиняйте вікна, вимкніть вентиляцію.
Це все на сьогодні. Діліться своїми думками з цього приводу в коментарях прямо під цим відео.